Використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації карається позбавленням волі на строк від 5 до 7 років. За такі формулювання шквал критики і осуду. Масовій віртуальній атаці за пост у Фейсбук піддали народного депутата Георгія Мазурашу. Допис пов'язаний з висловлюванням щодо нового законопроєкту, який передбачає боротьбу проти використання ботоферм та фейкових проєктів, які розповсюджують неправдиву інформацію, що загрожує національній безпеці України. Користувачі соціальної мережі поширюють викладений пост, супроводжуючи його осудом та гнівними коментарями. Однак сторінка, на якій було викладено це висловлювання, і сама є фейковою. Сам Георгій Мазурашу бореться із фейком вже 4 роки. Наші журналісти зв'язались з нардепом особисто, аби з'ясувати всі деталі.
Було таке, що ми там разом з друзями, з колегами, там, скажімо так, намагалися якось поскаржитися на те, що це фейкова сторінка там через відповідний там розділ у Фейсбуці, і робили це більш-менш кучно, сподіваючись, що це, можливо, так вдасться достукатися до ФБ, але теж нічого не вдавалося. Я звертався до правоохоронців і не раз звертався до правоохоронців, отримував відповідь про те, що вони нічого не можуть зробити. У 2022 році, влітку десь, я вже навіть звернувся до Міністерства внутрішніх справ з депутатським зверненням, з таким текстом, який зобов'язував їх відкривати кримінальне провадження за цими фактами, тому що за наслідками діяльності фейкової сторінки ще й там прилітають масово достатньо там якісь різні погрози там мені, та, тобто базуючись на тому, що вони там читають. Кримінальне провадження там зрештою відкрили.